Вправа шістсот сорок три. Порівняй одну восьму від числа п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят шість і три сьомих від числа п'ятнадцять тисяч двісті тридцять дев'ять. Ну що ж, давайте будемо знаходити спочатку одну восьму від числа п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят шість. Як це зробити? Треба поділити це число на вісім. Це буде одна восьма частинка. Отже, записуємо тоді перше. Треба п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят шість поділити на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо тоді. Ну, давайте десь тут, напевно, почнемо. п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят шість. Що ділиться? Що ділиться на вісім. Отже, п'ятдесят два поділити на вісім. Ну, це буде шість. шість на вісім – це сорок вісім. Віднімаємо. два мінус вісім не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус вісім – це чотири. п'ять зібрали одиничку чотири. чотири мінус чотири – нуль. Попереду не пишемо. Зносимо двійка. сорок два поділити на вісім – це буде п'ять. п'ять на вісім – це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас буде два. чотири мінус чотири – нуль не пишемо. Зносимо п'ять. двадцять п'ять поділити на вісім – це буде три. три на вісім – це двадцять чотири. Віднімаємо. п'ять мінус чотири – це один. два мінус два – нуль не пишемо. Зносимо цифру шість. Отже, шістнадцять поділити на вісім – це буде два. два на вісім – це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас нуль. Добре, тобто записуємо, що це дорівнює тоді шість тисяч п'ятсот тридцять два. п'ятсот тридцять два. І пишемо це одна восьма, одна восьма від п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят шість. Ну добре, якщо ми знайшли одну восьму, тепер треба знайти три сьомих. Ну яким чином? Треба знайти спочатку одну сьому, а це п'ятнадцять тисяч двісті тридцять дев'ять, що ділиться на сім. Ну а потім таких частинок треба три, треба помножити на три. Тобто в другій дії ми пишемо, що п'ятнадцять тисяч двісті тридцять дев'ять треба поділити на сім і помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку треба поділити. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді п'ятнадцять тисяч. Ну, давайте десь тут. двісті тридцять дев'ять. Що ділиться? Що ділиться на сім. Ну що ж, п'ятнадцять поділити на сім це буде два. два на сім це чотирнадцять. Віднімаємо. п'ять мінус чотири це один. один мінус один, нуль не пишемо, зносимо два. Отже, дванадцять, що ділиться на сім, тут буде один. один на сім це сім. Віднімаємо. два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім це буде п'ять. один мінус один нуль не пишемо. Так, трійку зносимо. п'ятдесят три поділити на сім це буде сім. сім на сім це сорок дев'ять. Віднімаємо. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять це буде чотири. п'ять забрали одиничку, це чотири. чотири мінус чотири нуль не пишемо. дев'ять зносимо. сорок дев'ять поділити на сім це буде сім. сім на сім це сорок дев'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді дві тисячі сто сімдесят сім, що множиться на три. І це дорівнює. Ну, а тепер треба дві тисячі сто сімдесят сім помножити на три. Записуємо тоді дві тисячі сто сімдесят сім, що множиться на три. Множимо. три на сім це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три на сім це двадцять один, плюс два це двадцять три. три пишемо, два запам'ятовуємо. один на три це три, плюс два це п'ять. І тут два на три це шість. Отже, записуємо, що це дорівнює шість тисяч п'ятсот тридцять один. шість тисяч п'ятсот тридцять один. Ну і записуємо, що це у нас три сьомих від п'ятнадцять тисяч двісті тридцять дев'ять.
Добре, а нас сказано, треба їх порівняти. Записуємо тоді третє. Ну і пишемо одна восьма, це у нас шість тисяч п'ятсот тридцять два. А три сьомих у нас складає шість тисяч п'ятсот тридцять один. шість тисяч п'ятсот тридцять один. Ну і бачимо, що тут у нас двійка, тут одиниця, найстарший розряд, де відрізняється, і тут ми ставимо тоді більше. Тобто шість тисяч п'ятсот тридцять два більше, ніж шість тисяч п'ятсот тридцять один. Є? Ну і записуємо тоді відповідь. Давайте запишемо відповідь. Так і пишемо шість тисяч п'ятсот тридцять два більше за шість тисяч п'ятсот тридцять один. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частини від числа та порівняння чисел. На цьому вправу завершено.